12 червня 2024 року вночі наші війська знову атакували російські зенітні ракетні комплекси, які загарбники розгорнули на українському півострові. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С-300 неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. Підтверджено влучання в районах цілей. Зокрема, за результатами ураження, знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Щодо третього радару інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів РФ. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On June 12, 2024, the Defense Forces of Ukraine hit the division of S-300, SA-10 Grumble, and two divisions of S-400, SA-21 Growler, surface-to-air missile systems of the Russian Nazis invaders in the temporarily occupied Crimea.